Доброго ранку, друзі! Подивіться, що я маю. Це ще одна орхідея зі смітника. Я не знаю, як можна було викинути таку красуню, але я не засуджую, тому що не знаю обставини тих людей, хто її викинув, чому вони це зробили прямо в квітучому стані. Дуже гарна орхідея, зовсім недоглянута. Ось тут старі квітоноси обламані. Ось такий тут мох. Вона навіть не може стояти. Я її ставлю, вона падає. Жовті листки. І погляньте, наскільки коріння повітряного. Вона стояти не може, тому що це коріння переважує, і вона падає. Ось скільки коріння, воно все живе. Дуже багато коріння в горщику. Ось сухі квітоноси. І ось такі чудові квіти. Ну, як можна було її залишити там? Дехто підбирає котиків, собачок, а я квіти. Подивіться, яка краса. Дуже вона е, недоглянута, але, не дивлячись на це, вона чудово цвіте і нарощує коріння. Тому буду з нею щось робити. Треба це все приводити в порядок, вичищати ось тут все, перебирати коріння. Якщо е, хтось має пораду, підказати, що краще зробити, що, з чого почати. Ось тут корінь, корінець в активному рості. Ці повітряні корінці тут ростуть, бачу. Це добре. Дуже хочеться, щоб вона в мене вижила, не зробити їй великого стресу. Тому, якщо будуть якісь поради від вас, то я прийму. А я розумію, що треба її пересаджувати. Я піду куплю субстрат, кору і думаю, що перед пересадкою її треба намочити. Зараз полити її, щоб пересаджувати завтра або післязавтра, щоб корінці були напоєні і менше ламалися, коли я буду їх витягувати, щоб були більш еластичними. Але якщо сьогодні полью, то сьогодні пересаджувати не буду, тому що Треба, щоб пройшов час, щоб вони і не загнило корінням. Ну, так мені радив інтернет. Якщо ви порадите по-іншому, то е, скажіть. Тому що, чесно кажучи, я не одну, не одна орхідея в мене пропала через те, що я щось неправильно зробила при пересадці. Я перед пересадкою поливала, потім після пересадки поливала. А все-таки треба садити, я так розумію, в суху, в суху кору. Ну, в мене не дуже є багато позитивного досвіду в цьому. Тому, тому раджуся. Якщо хтось мав такий досвід, то підказуйте. Всім гарного дня і благословінь у робочому дні.